Доброго дня. Дорогі друзі, дорогі українці та всі, хто сьогодні разом із нами. Звичайно, незалежність – це не лише дата в календарі, це щоденна праця, наша єдність і готовність кожного з нас зробити свій внесок у перемогу, а також у збереження цієї незалежності. Ми асоціація, яка, в принципі, кожен з нас жив своїм життям до того, як в 2014 році почалася війна в Україні. І небайдужі люди організувалися і вирішили, що все-таки ми повинні допомагати нашим українцям, нашим дітям, нашим людям в Україні. Ми не маємо поділяти, хто за кордоном, хто в Україні, тому що якщо би так було, якщо би не було у нас українців за кордоном, невідомо, чи сьогодні, на сьогоднішній день була би надпис взагалі «Україна» на мапі світу, тому що ми завжди діаспора, яка має в налічі вже столітню історію, скажімо так, у світі, завжди відстоюємо права, незалежність українців, кричимо про те, що відбувається в Україні, і таким чином доносимо до парламентарів різних країн правду про те, що діється у нас в Україні. Взагалі ми не маємо поділяти, хто в Україні, а хто за кордоном, хто виїхав, а хто залишився. Ми маємо діяти всі як один єдиний організм. Ну, для порівняння ми можемо сказати, як одне підприємство велике, хтось відповідає за постачання, хтось за виробництво, хтось за матеріали, хтось за маркетинг, хтось за рекламу, хтось за бізнес, хтось за фінанси. І єдиною такою нашою мантрою на сьогоднішній день має бути: хто не на фронті, той для фронту, той для перемоги, той для збереження нашої незалежності. А мантра наша має бути – це мова, єдність, потужна армія, віра. Віра у єдину, сильну, неподільну країну, Україну з потужною економікою. І я думаю, що це на основі, звичайно, християнських цінностей. І до цього ми маємо долучитися кожен з нас. Ми організувалися ще в 2014 році. На даному етапі заснували Український дім в Мілані, і от уже з вересня наші діти підуть, і не тільки діти, а й дорослі підуть на навчання. Крім того, хочу сказати, що в нас є так само 5 психологів в асоціації, для кого потрібна допомога, звертайтеся. Але багато чого можна говорити про нас, тому що історія 2014 року є про що розповідати, але мені би хотілося, власне, представити зараз ми Маю, скажімо так, велику честь сьогодні представити тих людей, які в Україні і які наближають нашу перемогу. А саме це директора та співзасновника компанії «Танкове бюро», українського виробника наземних роботизованих комплексів, які рятують життя на лінії фронту. Також він є і керівником волонтерської організації «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй», яка доставила понад 3000 авто для нашого війська. Не знаю, чи він зараз підключився, мав би підключитися. Я не знаю, чи пан Назар Приймак є зараз на лінії. Якщо є, відгукніться. І я би хотіла, власне, передати вам слово. Після нього хочу також подякувати керівнику фонду «Фенікс». Це, власне, реабілітаційний зараз центр для наших волонтерів, які є в Україні. Вони зараз знаходяться у Львові. Спершу вони були на території психлікарні на Кульпарківській у Львові. Зазначу те, що ще до початку війни їм спалили були центр, де ми допомагали відновлювати його. От зараз, після повномасштабної війни, наш невропатолог Андрій Посікіра не міг залишитися осторонь цих подій, що відбувалися, і був 2 роки на фронті. Після повернення міська рада їм дали приміщення, і приміщення вони зараз ремонтують своїми силами. От і <laughs> ще дуже цікава така назва «Фенікс», Фенікс, який відроджується від попелу, так? Але ми ще бачимо те, що от зараз двічі прилетіло у Львів, і саме біля них взірвалося воно, і були пошкоджені також навіть в тому невідремонтованому приміщенні вікна. Ми, в принципі, мали під'єднатися о 10-й годині, тому я не знаю, чи вони зараз є, Андрій або ж Назар. Я зараз їх не бачу чомусь.
Жанна, чекаємо на під'єднання.
Оксано.
Якщо можеш, проконтактуй їх екстрено, будь ласка.
Я їх контактую. Власне, зараз хвилиночку, я вже попросила, власне, щоб ви розумієте, так, що зараз День Незалежності, і цілком можливо, що в них є, і вони є, знаходяться в іншому місті, і тому підключитися їм зараз.
Є пан Назар.
А ось Назар. Так, Назар, будь ласка. Назар вже є, чудово.
Так.
Назар, вам слово. Вітаю. Я вас представила вже, але в першу чергу хотіла би так само задати питання, що для вас є незалежність.
Вітаю, друзі. Так. Вітаю, друзі.
Всі українці в цілому світі хочу привітати з цим святом. Для нас це не просто день, не просто свято, тому що боротьба триває, вона триває на всіх фронтах. Воїн не тільки той, хто нажимає курок автомату, а воїн – це той, у кого народився ворог в серці, і він розуміє, що треба діяти, бути ефективним, бо армія може виграти тільки битву, але війну може виграти народ. Тому я хочу подякувати всім українцям з цілого світу, з Італії, які наближають перемогу. Я, як керівник волонтерської організації «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй», зараз доставляю автомобіль Швеції, приїхав вже в Україну біля Рогатина, маю доставити сьогодні до громади міста Надвірної, де ми маємо провести аукціон. Минулого тижня у нас завершився попередній аукціон, і ми живемо постійно в цьому такому темпі шаленому. Тому хочу сказати, якщо у вас є потреба з доставкою автомобілями, звертайтесь до нас, пишіть в соцмережі, доставляємо з цілого Європейського Союзу, з Британії, з усіх країн, дружніх до нас, де є українці, де є волонтери. Також ми створили компанію, яка займається дронами, наземними роботизованими комплексами, бо ми розуміємо, що в цій технологічній війні ми маємо запропонувати щось ворогу таке, що може його знищити на відстані, бо чим більше таких буде рішень, які ми створюємо, тим більше хлопців і дівчат зможуть повернутися додому живими. Тому дякую всім, хто наближає перемогу.
Андрій, а ще таке запитання. От, можливо, розкажете, що власне для вас є незалежність, і розкажете так само якийсь курйоз на таможні, можливо, це послужить якимось прикладом для тих людей, які теж переганяють, можливо, самотужки, машина, можливо, як ми збираємося теж перегнати швидку, можливо, можете нам щось порадити, як це зробити грамотно, скажімо так. Я розумію, що звернутися до вас, от у вас є ціла команда, наскільки я знаю, у вас є цілий чат, де коли потрібно когось щось перегнати, до вас звертаються люди, і люди виїжджають. До речі, я хочу це, власне, підкреслити, оскільки я знайома особисто з волонтерами, я знаю, що вони за це кошти не беруть, не отримують, це все на волонтерській основі. І у мене ще є теж одна подруга, з якою ми з 2014 року працюємо разом по темі діти. От, і вона зараз теж вже 50 автівок перегнала з початку війни. Я їй запропонувала сьогодні, власне, долучитися, але вона скромна людина і каже, ні, давай краще до нашого керівника-координатора. Тому я звернулася, власне, до Назара. Назар, будь ласка, що ви можете порадити?
Так, я є керівник, але Волонтерство — це про команду, бо у нас більше 400 водіїв, і ми доставили більше 3000 автомобілів для потреб Сил оборони України. Це титанічна робота, тому я хочу подякувати команді і всім волонтерам. Це без жодного зарплатного проекту, тобто це про волонтерство в такій формі, як воно є. Це максимум нам компенсують кошти витрати на квиток і паливо. Це люди, волонтери, які за покликом серця йдуть і роблять цю роботу.
І ви гарно, до речі, я вас переб'ю, але мені подобається ваша назва. <laughs> Як це ви, як така ідея вам прийшла в голову?
Так, тут ну, ми називаємось, повторюсь, «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй». Ну, подорожуй, ну, це про те, що у нас постійні є мандрівки. Кохай — це те, що ми робимо, це з любов'ю ми маємо робити, і нам це має подобатись. І пікапи ганяй — це як основна наша діяльність. Це про те, що у нас на логотипі і гори Карпати, і Донбаські терикони, і ми показуємо, що ми єдині, і з заходу на схід нашої країни доставляємо із Британії, і з Італії, і з усіх країн, де є українці або громадяни цієї країни, але вони хочуть допомогти українці, тому нам дуже приємно, що ми тут не єдині, і ми розуміємо, що ми б'ємося за цивілізований світ.
І, Назар, мені здається, власне, коли мене от запитали, що тобі дає оце волонтерство, а я кажу, ви знаєте, попри все те, ми не отримуємо нагород, не отримуємо, скажімо, і не ганяємося навіть за подяками. Але саме більша нагорода нам є, власне, те, що в кожному місті, в кожній країні, ну, можливо, не в кожному місті, але в кожній країні, де би ми не приїхали з 2014 року, ти знайдеш своїх друзів, волонтерів, і це, власне, це люди відкриті, це найкращі, одні з найкращих. І це так круто, це так класно, енергетично дуже заряджає. І ти розумієш, що ти не такий один варіат в тому світі, <laughs> що варіатів хватає нас, і яких об'єднує єдине бажання, власне, на те, щоб Україна процвітала.
Абсолютно.
Мені здається, ви знаєте, коли кажуть, ви там за кордоном, що ви там знаєте, ви тут не знаєте тих наших подій, ми знаємо краще від вас деколи, друзі, тому що в тих чатах, в яких ми спілкуємося, ми знаємо навіть те, про що не пишуть у відкритому просторі. От, тому і взагалі, чому кажуть, знаєте, велике і страшне на відстані краще видно. Коли ми впираємося в стіну, нам здається, що це просто стіна, а відійшовши на відстань, ми бачимо, що це є слон, так? От, тому давайте якось один до одного ставитися десь з повагою, координуватися. І одне, пам'ятати так само те, що написано десь в Біблії, що десяту частину потрібно віддавати на благодійність, на благочинність. Тому Канал, не думайте, чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримуємо. Ми відкриваємо канал Всесвіту для того, щоб через нього проходили потоки енергії, яка дасть нам можливість, буде нас надихати і дасть можливість, власне, швидше дойти до цієї перемоги. Назар, ще одне, значить, на рахунок розтаможки, що там зараз?
Ну, у нас ми зазвичай перетинаємо з польсько-українським кордоном, і в нас можна написати вже, напевно, декілька книг про ці історії, бо у нас є завдання це перевезти машину в Україну. Інколи є проблеми там з технічним станом машин, тому розуміємо, що не всі ідеальні машини ми можемо купити, купляємо по низу ринку, так би мовити. Тому історій і кумедних, і курйозних є дуже багато, але основний результат – це те, що автівка потрапить в руки військового і дасть йому можливість бути ефективнішим тим, що машини, вони як розхідний матеріал, інколи буває, що машина може прожити 3 дня на фронті, але за 3 дня вона зробить титанічну роботу.
Yeah.
Добре.
Yeah.
Добре, Андрій. Добре, Назар, дякую. Дякую вам за все, дякую за вашу роботу, за небайдужість і на зв'язку, тому звертайтеся до Назара, підтримуйте їх теж своїми донатами.
Ciao! Eh?
От, дякую.
Oggi giornata di indipendenza di Ucraina, ci incontriamo e andiamo punto di raccolta, prepariamo casa.
Сказати дякую ніколи не буває багато. Тому ще раз дякую, дякую кожному з ваших волонтерів за вашу небайдужість, за те, що ви настільки є проактивні і наближаєте нашу перемогу, зберігаючи нашу незалежність. Дякую.
Дякую вам.
Зараз я хочу перейти до Андрія. Я бачу, він вже появився на лінії. Так, бачу, що за його плечима є десь він знаходився. От, власне, я про те вам і казала, що, можливо, не підключився саме в 10-й, тому що не на місці зараз. Андрій Посікіра. Я вже, до речі, Андрій, про тебе розповіла трошки. Власне, сказала про твій фонд «Фенікс», який спалили, те, що ти був на війні, те, що зараз ви відновлюєте нове приміщення, що біля вас прилетіло. От, і я би хотіла, звичайно, щоб, можливо, ти краще розповіш про те, чим ви зараз займаєтеся і які у вас є потрібно закрити проблеми. Ми маємо 15 хвилин, ой, вибач, ми маємо 7 хвилин, тому що зараз почнеться автопробіг. Тому, Андрію, тобі слово. Дякую.
Я вітаю всіх небайдужих волонтерів, своїх побратимів посестер з найбільшим, напевно, святом, яке найбільше зараз цінується, коли триває повномасштабна війна з Московією. І якщо про нашу історію сказати, що вона почалася у 2014 році, коли почалася у нас так звана антитерористична операція, і перші хлопці почали потрапляти психіатричну лікарню у Львові, де я на той час працював лікарем. Тому ми, люди, які ще себе не називали вже волонтерами, об'єдналися в одному проєкті і почали створювати гідні умови для наших захисників. Воно так затягнулося, що ми створили невеличкий простір реабілітаційний. Пізніше з нього комісія зробила державний простір ментального здоров'я. Я став його завідуючим. У 2020 році сталася прикра подія, що все-таки нас підпалили простір, і ми перейшли під патронаж міського голови Андрія Садового, працювали як відділення ментальної реабілітації військових. Ну, почалася війна, і ми, звичайно, зі своєю командою хлопців, як добровольців, перші дні війни пішли в лави територіальної оборони Львова, де я пробув біля 26 місяців, був комісований по здоров'ю. Коли повернувся у Львів, також пройшов якийсь шлях реабілітації психічної, фізичної, і взялися за нашу справу, почали відновлювати наш простір ветеранський ментального здоров'я, який далі називається «Фенікс». Тобто ми проходимо такий шлях складний, дуже символічний до нашої назви. Все-таки ми відновлюємося, і наша місія – це відновлювати наших побратимів, посестер, які страждають не тільки від фізичних травм, а часто дуже від психологічних, ментальних травм.
Так, як ми знаємо, що від психологічного стану людей залежить так само і їхній процес реабілітації, залежить, скільки часу ми потратимо на власну реабілітацію. Андрію, я бачу за тобою це є Марсове поле.
Так. Це Марсове поле. Ми сьогодні не могли з побратимом прийти і подякувати нашим хлопцям, які тут залишаються завжди, які охороняють наш спокій з неба. І ми їх пам'ятаємо, це дуже багато близьких друзів, і не тільки з нашої бригади, з інших бригад, з якими ми мали честь бути знайомі з 2014 року. І, на жаль, дійсно багато що воює з наших побратимів, частина вже відновлюється. З'явився такий великий прошарок хлопців молодих, які повернулися з полону після важких тортур. Це дуже гострі стани, і ми бачимо свою роботу, можливість допомагати їм практично щодня. Часно звертаються і вдень, і вечором, і на вихідні, їм треба негайно допомогти в вирішенні певних питань. Це не тільки психологічна робота, це не тільки позбавлення тілесних страждань, це їм допомогти треба відновленню документів, написання заяв, звернень, пошуку житла, пошуку обстежень, банальних таких побутових питаннях, тому що люди настільки міняються після війни, що маючи оцей військовий досвід і трошки пройшовши цей шлях не такий важкий, як у них, я розумію, наскільки це важливо, коли ти повертаєшся з війни і бути поруч. І щоб основне, щоб були поруч побратими, тому що маючи бойовий досвід, це набагато краще
Хвилини до нас.
Так, власне.
розумієш їх та
Так, власне. І, власне, Андрію, мені розповідали так люди, які до тебе приходили, які приводили, направляли до тебе побратимів.
Чекай, чекай, 3 хвилини.
Власне, що вони спершу вагалися, але потім настільки їм зайшло, що зараз вони не бачать той момент, коли вони почнуть відновлювати, реставрувати ваш простір, новий простір, який вам виділила міська рада, але, звичайно, забула дати кошти на відновлення.
міська рада, так. Так.
Тому, будь ласка, якщо ви не маєте контактів Андрія, звертайтеся так само до нас, ми дамо безпосередній контакт, кому буде цікаво допомогти у відновленні цього простору, це є Львів. От, Андрій, скажи, якщо можна, адресу, де це буде, якщо це можна казати.
Ну, це залізничний район, це Олени Степанівни, та, на жаль, там вже за півроку були 3 прильоти шахедами. Не дуже спокійне місце. Ми вчора завершили розроблення проекту, детального проекту.
Окей.
Зараз робимо кошторис і будемо рухатися далі.
Угу.
І в нас ще велика така діляночка, я
Добре, Андрію, дякую.
Пані та панове.
хотів би...
Дякую, Андрію. Дякую, дякую, тому
Окей.
Ми
що, дивися, ми зараз, стоїть автопробіг Оксани, має починатися в 10:15, ми говорили, в нас якраз ми встигаємо 2 хвилинки буквально для завершення.
Так.
Дякую, Андрій, ще раз. Якщо є, будуть, нас має об'єднувати одна єдина ціль, мета. Це мова, єдність, потужна армія, віра у нашу неподільну суверенну Україну і економічно потужну на основі християнських цінностей.
Два круги, три.
Дякуємо, наближаємо незалежність. Передаю слово так само Оксані Трапані, які зараз починають автопробіг. Дякую, Назар, дякую, Андрій.
Все.